Місце, де час зупиняється. Ми на фінішній прямій у будівництві сучасної, компактної та надзвичайно функціональної сауни розміром п'ять і сім на два і шість метра з душовою кабіною. При достатньо невеликих розмірах ця сауна включає в себе простору парну з парящими двоповерховими широкими полицями, зручну душову та кімнату відпочинку, де є все необхідне для комфортного релаксу, включаючи велике розкладне ліжко-трансформер, великий стіл-трансформер, дві лавки скрині та зручні полиці для необхідних речей. Екологічна брашована термодеревина, яка прикрашає як інтер'єр, так і екстер'єр сауни, надає стилю та природної естетики. Сім великих вікон, що наповнюють простір природним світлом і дарують відчуття свободи та свіжості. Зручний стіл і розкладне ліжко-трансформер, щоб максимально ефективно використовувати простір кімнати відпочинку. Комфортна душова зона з піддоном та бойлером, забезпечуючи максимальний рівень гігієни. Л Е D-підсвітка та оригінальний дерев'яний світильник створюють неймовірну атмосферу в парній, а точкове освітлення в кімнаті відпочинку додає затишку та елегантності. Піч Харвія надає ідеальне тепло для максимально приємного релаксу. Доставка по Україні та Європі за найкращими умовами. Чому варто обирати сауни з термодеревини від Thermowood Production? Стійкість до вологи. Термодеревина проходить спеціальну обробку, яка робить її надзвичайно стійкою до вологи та плісняви. Це критично важливо для саун, де підвищена вологість є нормою. Міцність та довговічність. Матеріал витримує екстремальні умови і має набагато вищу стійкість, ніж звичайне дерево. Ваша сауна служитиме роками без потреби у частому ремонті. Естетичний вигляд. Термодеревина має привабливу текстуру та натуральний відтінок, що додає елегантності будь-якому дизайну.